В Україні, яка відстоює свою свободу і незалежність, долаючи надважкі воєнні випробування, народжуються унікальні мистецькі твори, що дивують світ. Особливе місце серед них займають авторські ляльки харківських майстринь.
Ми створили разом з усім майстринями з усієї України і світу, українками в діаспорі, які перебувають, величезну мапу України завдяки волонтерам з міста Бережани, це Оксана Муравльова і інші люди, які допомогли це створити таку величезну мапу. І на неї ми розмістили різноманітних ляльок, які представляють той чи інший регіон України.
У волонтерському проєкті «Мапа України. Обійми» брали участь чотири харківські майстрині: Юлія Соловйова, Марина Дубровська, Марія Березовська та Вікторія Стефанович.
Наша мапа – це наша гордість. Вона народилась в такі буремні часи, і так вона, ну, на душу, мабуть, кожній майстрині лягла, що всі так кинулись і всі зробили, і їх було дуже багато наших лялечок. В чому задум цієї мапи? Всі області України – це одне ціле. І от ми цією мапою хотіли обійняти всю Україну обіймами міцними і родинними.
Кожна лялька втілює культурні та духовні традиції окремих областей України.
Я зробила ляльку у костюмі Балакліївського району. Це Харківська область. Повністю костюм відображений на цій маленькій ляльці. Ця лялька знаменита тим, що там наше козацтво. І, до речі, не тільки цим. На Балаклії народився мій чоловік. І мені от якось захотілося зробити там, де він жив, проживав. І оцю ляльку я зробила.
Юлія Соловйова створила ляльку «Запорізький козак», образ якого є уособленням незламності, готовності до бою. А Марія Березовська втілила у своєму творі чесноти сучасного українського воїна, що став на захист рідної землі.
Я дуже рада, что мапа України приехала до Харькова, несмотря ни на что. У меня дети старшие оба військові, офіцери. Дочка зараз навчається, правда, а зять льотчик, він знаходиться в гарячих точках. Неспроста в цьому у меня появились в моей работе військові ляльки.
Кожна лялечка на цій мапі презентує якусь область. Кожна лялька несе якісь ознаки цієї області. От, наприклад, Наприклад, Слобожанщина – це її народний строй, і там є все, по чому можна узнати Слобожанщину. Це сорочка білим по білому. Це на сорочки, сорочка додільна, тобто вона в пол. Таку слобожанку, як ви тут побачите на Харківській області, ви 100 років назад, якщо перенесетеся, у ті часи могли б побачити отаку пані на наших харківських вулицях. Це одно. Одеса. Ну, Роза з Привоза. Ну, всі ж побачать і її панталончики, і її чудовий носик, все відразу буде вам знайомо. Херсон. Що? Кавуни. І так кожна область, Закарпаття, чудові, чудові костюми.
Лялькова мапа України «Обійми» мандрує різними містами, об'єднуючи людей у боротьбі з кремлівськими загарбниками. Її презентація у Харкові стала видатною подією у культурному житті міста.
Наша бібліотека має честь приймати у себе такий проєкт волонтерський, унікальний «Мапа України. Обійми». Ми зразу погодились на це і зустрілися, познайомилися з нашими харківськими майстринями, які в ньому беруть участь.
Унікальність проєкту «Мапа України. Обійми» було відзначено на державному рівні.
Наша мапа стала рекордсменкою книги рекордів України, бо таке кого ніколи не було, і я думаю, що вже ж точно не буде. І кожна з тих майже 50 майстринь, які от лялечки, які ви бачили, теж отримали от те горде звання рекордсменів книги рекордів України.
Вікторія Стефанович була кураторкою проєкту, присвяченого роковинам жахливого голодомору, влаштованого в Україні більшовицькою владою. Його презентація сколихнула весь повоєнний Харків.
Майстрині, які все-таки наважились і зробили ляльки, ну, це навіть не ляльки, це були композиції, там просто ляльок не було, це були композиції, це героїні. Бо я як учасниця і кураторка цієї виставки, я вам можу сказати одне, щоб наважитись на от таку болючу, страшну тему, це треба було, не всі наважились, але ті, хто наважились, я вам скажу точно, точно, героїні.
Харківські лялькарки спільно беруть участь у багатьох мистецьких проєктах. Вони нагороджені міжнародними дипломами та сертифікатами.
Виставок на протязі цих 3 років дуже багато. І проєктів у нас було дуже багато. Ну, самий значимий проєкт – це «Князівні і князівні». Ця виставка триває вже 2 роки.
Вона об'їхала всю Україну, вона була і в Київській лаврі.
Ще один проєкт за участю Марини Дубровської присвячений українському Криму.
Ми робили кримчан, тобто татарок. Я зробила, вона несе воду, ось, і хлопчика. Хлопчик — це був чебурешник. Це чебурешник, це той, який зранку йде на базар, і оце ж у нього така ємкість є, і він там теплими їх продає. І у нас ляльки ці десь 40 сантиметрів, величенькі ми робили. От вони зараз поїхали в Болгарію.
Марина Дубровська не тільки авторка власних лялькових творів, а й талановита вчителька, що передає свої знання та досвід дітям.
Коли почалась війна, я з дітворою, яка залишилась у місті Харкові, почала збиратися у себе вдома. Ми робили янголів, не тільки янголів, берегинішек, оці янголи-охоронці. Ми хотіли підтримати наших військових. Спочатку ми робили янголів для харків'ян, захисників, які захищали наш Харків. Я передавала це волонтерами. Я пам'ятаю, що коли вже наприкінці 22-го року я рахувала їх, ми їх рахували, у нас 1500 було. Ми брали навіть участь в тих допомогах на інші міста. Наприклад, ми посилали в Дніпро, ми посилали до Києва, ми посилали в Кропивницький оці ляльки, які потім їхали до захисників.
Харківські творчі волонтерки навчають лялькарству не тільки дітей, а й дорослих.
Сегодня у нас мастер-класс будет «Маленькая берегинька». Берегиня роду. Мотать ляльку – це, ну, как бы какая-то, ну, как отвлекаешься от всего, отвлекаешься, забываешь, что вокруг тебя происходит. Ты наслаждаешься самим процессом, ты влаживаешь свою как бы душу в це, это самое, и поэтому она такая и получается, как бы лялька зроблена з любов'ю.
Всі співробітники бібліотеки філії номер 5 ЦБС Слобідського району Харкова на чолі із завідувачкою Юлією Кравчук, що проводять багато заходів для своїх читачів, підтримуючи їхній психологічний та духовний стан, щасливі сприяти знайомству людей з методами створення авторських ляльок.
Ми співробітничаємо з волонтерами. У нас сьогодні, до речі, на майстер-класі теж дуже багато людей, які займаються волонтерською діяльністю.
Сьогодні в українському суспільстві бібліотеки починають грати нову, дуже актуальну і важливу роль. Проведення виставок дозволяє поєднати енергію слова та енергію образу, що впливає на стан людини більш вагомо.
У нас багато літератури українською мовою сучасну ми отримали завдяки проєкту в 2023 році, який називається «Різниця є». Зараз дуже багато людей цікавляться історією України, переходять на розмовляти українською.
Великого резонансу набула виставка ляльок доцентки Харківської державної академії культури Юлії Соловйової, яка відкрилась у бібліотеці академії. Ляльки Юлії Соловйової супроводжуються віршами і класичних, і сучасних українських поетів, а також її власними літературними творами. Вони беруть участь у благодійних аукціонах, що влаштовуються для зборів фінансової допомоги ЗСУ. У таких заходах беруть участь всі харківські мисткині. Їхні твори мандрують не тільки Україною.
Також цікавий проєкт «Ляльки для Японії», які поїхали в Японію від кожної майстрині по ляльці і знайомлять японців з нашою культурою, викликають захват у цих поціновувачів краси. Вони вже були в багатьох містах Японії і надалі планується продати їх на ярмарку і ці гроші пустити на благодійну діяльність.
Кожна з харківських лялькарок є палкою патріоткою України, яскравою творчою особистістю.
Коли почало оце нас бухкати 24 числа, а в мене був план, я повинна була піти і сфотографувати на пленері свою ляльку.
І ніхто ж мене з цього плану не здвинув, і я пішла. І коли я пішла з цією лялькою, мені от я не знаю чому, на очі отак просто валялася стара віконна рама. Я взяла її, сфотографувала оцю першу мою воєнну ляльку, і відтоді я вирішила, всі ляльки, які я буду робити в воєнному Харкові, це буде альбом. Тепер в ньому вже майже 100, на жаль, ляльок, світлин, фото. І він ще, на жаль, ще все поповнюється і поповнюється. Я дуже-дуже сподіваюся, що скоро це все закінчиться, я перегорну останню сторінку цього альбому і почнеться новий альбом, якщо доживу. Це буде альбом післявоєнного Харкова, альбом миру.
Харківських майстринь об'єднує спільна надія на перемогу України у цій доленосній війні, єдина мрія про мир на рідній землі.
Найбільше моє прагнення, звісно, щоб закінчилась війна нашою перемогою, щоб ми вже створювали не такі образи, які уособлюють горе, лихо, всі негаразди, які супроводжують нас останні 2 роки, а світлі, яскраві образи, які втілюють найоптимістичніші наші мрії і сподівання.